Перед тим, як ми перейдемо до нової теми уроку, і ви дізнаєтесь, по-перше, що це за тема, приготуємося до вивчення нової теми, дещо треба згадати. І читаємо номер двадцять шість. Доведіть, що число п'ять є коренем рівняння три ікс плюс один дорівнює двадцять один мінус х. Ваші дії, ваші пропозиції, діти. Давайте я не буду називати прізвища, ім'я, бажаючі є відповісти. Піднімаємо ручку і як, як довести, що число п'ять корінь рівняння? Перше, діти, треба розв'язувати рівняння? Є завдання, розв'яжіть рівняння?
Ні.
Ні.
Немає. А я, ми знаємо, що п'ять є коренем рівняння. Корінь рівняння – це значення змінної. Тобто ми можемо записати, що х дорівнює п'яти. Але треба довести, що це дійсно так. Що ми робимо з п'ятіркою? Необхідно число п'ять підставити замість х в отримане рівняння, замість букви х. Підставляємо п'ять. І оскільки рівняння має ліву і праву частину, то ми повинні отримати правильну рівність. Рахуємо, яке значення отримаємо в лівій частині рівняння. три помножити на п'ять – п'ятнадцять, плюс один – це шістнадцять. Пишемо дорівнює, записуємо. І в правій частині двадцять один відняти п'ять
Значить,
– шістнадцять. Ми отримали рівність шістнадцять дорівнює шістнадцяти, і ця рівність правильна. Записуємо в дужках вірно. З цього випливає те, що п'ять корінь рівняння. Робимо висновок. Значить, слово значить заміняємо значком, п'ять тире корінь рівняння. І наше припущення правильне. І другий приклад. Число мінус два не є коренем рівняння х помножити на х плюс чотири дорівнює чотирьом. Ця якась зайва паличка, нічого це не означає. Знову мінус два підставляємо замість х в рівняння, виконуємо обчислення, знаходимо значення утвореного числового виразу і маємо, що мінус чотири дорівнює чотирьом. Ця рівність не є вірною, в дужках записуємо невірно і робимо висновок, що мінус два не є коренем рівняння. Не є коренем рівняння. Так доводиться корінь чи не корінь рівняння перед нами. Розв'яжіть рівняння усно.
Х дорівнює перше рівняння запис нуль цілих три десятих х дорівнює дев'яти. Щоб знайти невідомий множник, необхідно добуток поділити на відомий множник. Ділення на десятковий дріб. Ми повинні м, перетворити, м, як зробити так, щоб е, в нас зараз ділення на десятковий дріб, а нам необхідно е, отримати ділення на натуральне число. Тоді ми у цьому відношенні дев'яти до нуль цілих трьох десятих множимо обидва числа і ділений і дільник на десять. Дивимося на кількість знаків за комою у дільнику. Один знак, значить ми множимо на десять обидва числа, таким чином переносимо кому на один знак вправо і отримаємо ділення двох натуральних чисел дев'яносто на три дорівнює тридцять, і так набагато простіше і легше поділити. При діленні, другий, переходимо до другого рівняння. При діленні чисел з двома різними знаками відповідь обов'язково буде, можна відповісти хором. Яка відповідь буде? Додатня від'ємна.
Від'ємне.
три на два, правильно, півтора.
Від'ємне.
І в третьому рівнянні, якщо ми нуль поділимо, <coughs> вибачте, на будь-яке число,
Це буде дорівнювати нулю.
нулю.
Вирос ноль.
Або щоб добуток, правильно ви кажете, щоб добуток дорівнювався нулю, до не
Обов'язково, щоб один з множників був нулем.
вибачте, да, правильно. Так, тепер про розкриття дужок. Давайте ми одразу перейдемо до номера тридцять. Згадаємо правила розкриття дужок. Можливі два випадки. Якщо, ось я зараз на другий приклад звертаю вашу увагу, якщо перед дужками стоїть число, це означає, що це число необхідно помножити на дану дужку за розподільною властивістю множення. Це число ми множимо на одна, в, дан, в даному прикладі одна ціла чотири десятих спочатку множимо на а, на перше число в дужках, потім множимо на мінус два. Далі, якщо перед дужками не число, як ось в номері двадцять вісім ми будемо так діяти, число будемо множити на кожний доданок, який стоїть в дужках. От. Якщо перед дужкою немає числа такого не записано, як в номері тридцять, перший приклад, перед дужками стоїть знак плюс або мінус. Мається на увазі, що у вас не просто плюс, а плюс один і мінус один. І так само вам необхідно розкрити дужки за розподільною властивістю множення. Але можна це Спростити. А згадати правило. Якщо перед дужками стоїть знак плюс, дужки опускаємо і знаки доданків не змінюємо, залишаємо без змін. Розкриваємо, просто першу дужку опускаємо, це називається розкрити і опустити, це майже, ну, одне й те ж, можна зараз сказати так. Опускаємо знак дужки. Так, знаки залишаємо, знаки доданків. Перед другою дужкою стоїть знак мінус. Значить, ми опускаємо знак мінус і дужку, але знаки кожного з доданків змінюємо на протилежне. Було х в дужках, мінус, зверніть увагу ще раз, мінус перед дужечкою записано, а в дужках х плюс сорок п'ять. Обидва доданки додатні. Тому міняємо їхні знаки. Було плюс х, стало мінус х. Було плюс чотири з половиною, записуємо мінус чотири з половиною. Все, ми розкрили дужки. Потім зводимо подібні доданки. Це ті доданки, у яких однакова буквена частина, або взагалі вона відсутня. Х мінус х, протилежні числа, їхня сума дорівнює нулю, і нам залишається відняти три цілих дві десятих мінус чотири з половиною. Від меншого числа віднімаємо більше, значить ставимо знак мінус і віднімаємо від більшого модуля менший модуль. чотири з половиною мінус три цілих дві десятих мінус одна ціла три десятих. Відповідь. Так, згадали з вами, як розкрити дужки. Будь ласка, розв'яжіть самостійно приклад другий. Чекаю ваші відповіді. Номер тридцять, другий приклад. Спочатку ми одну цілу чотири десятих множимо на а, потім на мінус два. Друг, таким чином розкриємо першу дужку, а другу дужку опускаємо мінус і дужку, і знаки доданків змінюємо на протилежні. Мінус шість плюс два а. Ми це і записали. Тепер зводимо, що ми зводимо? Так, і записуємо нову тему. Темою нашого уроку сьогодні є лінійне рівняння з однією змінною. З цим рівнянням ви знайомі, тільки що ми такі схожі рівняння розв'язували з вами і в п'ятому класі, і в шостому. Ми з цими рівняннями мали справу, тільки не знали, що вони називаються лінійними рівняннями. От розглянемо одразу три приклади, три рівняння. два ікс дорівнює мінус три, нуль ікс дорівнює нулю, нуль ікс дорівнює два. Знайдіть, будь ласка, корінь першого рівняння.
Мінус три вам необхідно поділити на два. Відповідь буде від'ємна, і х дорівнює мінус півтора. В другому рівнянні х може бути будь-яким числом, тому що, щоб добуток дорівнювався нулю, необхідно, щоб один із множників був нулем, що ми і маємо. Значить, х будь-яке число. Будь-яке число. І третій приклад, третє рівняння. Наскільки б ми не помножили нуль, двійку ми ніколи не отримаємо. Тому в дане рівняння коренів немає. Можна було б сказати, що х дорівнює два поділити на нуль, на нуль ділити не, не можна, і тоді коренів тут немає, в цьому це рівняння немає коренів. Але можна діяти так, міркувати, що нуль помножити на х ніколи нам не дасть двійку, а буде нулем цей добуток. Так от, дивіться, ви бачите, що ці рівняння, в записі цих рівнянь немає додавання, ділення. Тут якесь число, коефіцієнт, ви знаєте вже, да, що число, яке стоїть перед буквою, коефіцієнт називається. Число помножене на х в лівій частині записано, бачите, число помножене на х. А в правій частині як стоїть лише одне число, нічого ні до чого не додається. І якщо ми коефіцієнт перед х позначимо, ну, це ж може бути будь-яке число, не тільки нуль, а й двійка, і мінус п'ять, і сто, що завгодно. Якщо ми це число, коефіцієнт, який стоїть перед х, позначимо буквою А, А множиться на х, дорівнює, рівняння має ліву і праву частину. І в правій частині запишемо інше число, якесь число b, назвемо його, то перед вами запис лінійного рівняння. Ось таке рівняння є лінійним. Пишемо def означення. Рівняння виду ах дорівнює b, де х змінна, а і b деякі числа, називають лінійним рівнянням з однією змінною. Тут тільки одна змінна.
Рівняння виду ах дорівнює b, де х змінна, а а і b деякі числа, називають лінійним рівнянням з однією змінною. І перед вами приклади лінійних рівнянь. одна друга х дорівнює сім, мінус нуль цілих чотири десятих х дорівнює дві цілих вісім десятих, мінус х дорівнює нулю. Це все приклади лінійних рівнянь. А, наприклад, таке рівняння. Питання в мене, діти, до вас. два х мінус чотири дорівнює шість. Як ви гадаєте, оце рівняння є лінійним? Виникає питання, лінійне чи не лінійне це рівняння? Якщо його трошки переробити, записати, чому дорівнює зменшуване. два х дорівнює шість плюс чотири. шість плюс чотири дорівнює десять. То ми отримали таке саме рівняння, як за формулою. А х дорівнює десяти. два. А дорівнює два, а Б дорівнює десяти. Ой, а х дорівнює Б. Описалося. А дорівнює два, Б дорівнює десяти в цьому разі. Це теж лінійне рівняння. Дане рівняння є лінійним, тому що його можна звести до вигляду АХ дорівнює Б. Тобто його треба було трошечки переробити, щоб воно прийняло таку саму форму. От. Але ось перед вами приклади нелінійних рівнянь. Х квадрат дорівнює нулю не є лінійним рівнянням, тому що зліва, в лівій частині рівняння записано степінь. Отакі рівняння ми ще з вами розв'язували. Х мінус два помножити на х мінус три дорівнює нулю. Добуток записано у вигляді виразів, буквених виразів, так? Якщо ви відкриєте дужки, ну, якщо це рівняння перетворити, то ви не отримаєте форму таку АХ дорівнює Б. Це рівняння не є лінійним. Модуль х дорівнює п'ять. Бачите, знак модуля записано х під знаком модуля. Це рівняння не є лінійним. От.
Тобто в лінійному рівнянні, подивіться, х тільки в першому степені, х в першому степені, знак модуля відсутній, немає множення х на х двох змінних. От. І запишіть, будь ласка, візьміть е, конспект таблицю, у вас на окремому листочку є таблиця під назвою «Рівняння». Знайдіть, будь ласка, її, допишіть, яке рівняння називається лінійним. І зараз деякі приклади, е, туди ж, приклади розв'язування рівнянь запишемо. Так от, е, що ви записуєте в ту таблицю конспект? А поділене на Б, і обов'язково допишіть, що х змінна, А і Б, х це змінна, так, А і Б числа, А і Б числа, числа. І перед вами, це пояснення в дужках, можете взяти в дужки, А х дорівнює Б, тире, лінійне рівняння. В дужках це його стандартний вид. Це його стандартний вигляд або вигляд. Так. Тобто ваша задача, якщо рівняння буде трошки інакше виглядати, але х в першому степені, ви повинні зробити якісь перетворення, якісь там, наприклад, застосувати властивості рівнянь і прийти до такої форми. Як тільки ви рівняння перетворили, вирази, які стоять в лівій частині, в правій частині отримали в лівій частині число помножене на х, а в правій частині b, значить ви прийшли до стандартного вигляду лінійного рівняння. Так, далі, можливі варіанти такі. Звідси будуємо три стрілочки. Давайте зробимо це красиво. Отак, щоб охайно було все. Так.
Раз. Далі. <clears throat> Можливі такі випадки. Розглядаємо числа А і Б, це ж числа. І можливо наступне. А число не дорівнює нулю і Б не дорівнює нулю. Тоді наше рівняння залишається таким: АХ дорівнює Б. Тобто ось перший випадок, що може бути? А і Б не нулі. Тоді х, ну, рівняння буде мати вигляд АХ дорівнює Б. І як знайти х? Х дорівнює Б поділити на А. Добуток ділимо на відомий множник. Далі, друга ситуація, якщо А не дорівнює, А, нехай буде так, А дорівнює нулю, Б не дорівнює нулю. Наше рівняння буде виглядати таким чином. Давайте я вас трошки почекаю, допишіть. А дорівнює нулю, Б не дорівнює нулю. Замість А записуємо нуль. Буде нуль х дорівнює Б якомусь числу. І тоді Б не дорівнює нулю. Да? В цьому випадку коренів немає. Коренів немає рівняння. І третій випадок, коли і А дорівнює нулю, і коефіцієнт, і, і справа теж стоїть нуль. Б дорівнює нулю. Тоді рівняння має такий вигляд. нуль х дорівнює нулю. І відповідь х належить усім дійсним числам, тобто будь-яке число. Можна отак записати, а можна записати ось таким чином. Просто що в дужках і ой, х будь-яке число. Отже, ми отримаємо корінь рівняння, якесь число, навіть і нуль може бути, а може і бути від'ємним. Нам, нас цікавить найголовніша ситуація, ну, яка буде частіше за все у вас виконуватися, це перша ситуація, коли обидва числа, дивіться, і А, і Б, не, і обидва ці числа не дорівнюють нулю. Можна записати приклади.
Любов Анатоліївна,
Да?
Виникло питання, нагадаю, буквою R, ось тут написано Х належить множині дійсних чисел. Ми вже з вами знайомі з таким записом, але нагадаю, да, до речі, множини чисел ми вивчили. Ви знаєте, знайомі з натуральними числами, цілими числами, з раціональними, це ті, які можна представити як дріб m поділити на n. І усі разом числа, плюс сюди включаючи дробові, нескінченні періодичні дроби, раціональні числа. Всі вони, усі числа, всі існуючі числа називаються дійсними числами. І вони утворюють множину дійсних чисел, яка позначається буквою R. І цей запис означає, щоб довго не писати, що х будь-яке число. От замість цього можна написати х належить множині дійсних чисел. І швиденько приклади запишемо, і на цьому на сьогодні все. три ікс дорівнює одиниці. Бачимо, а дорівнює трьом, b дорівнює одиниці, обидва числа не дорівнюють нулю, значить, у нас перша ситуація. Просто розв'язуємо рівняння х дорівнює один поділити, один поділити на три. Якщо це зробити неможливо, відповідь записується у вигляді дробу одна третя. Далі, другий приклад. Я, ви нижче ось тут пишіть, а в мене вже немає там місця, тому я зверху записую. А дорівнює нулю, значить нуль ікс дорівнює сто одинадцять. Давайте ще погіршимо ситуацію. Мінус сто одинадцять. Ви бачите, що нуль, на що б ми не помножили, ніяке число ми не отримаємо, яке, ну, відрізняється від нуля. В даному випадку коренів немає. На що б ми не помножили нуль, буде нуль. Так. І третій випадок. нуль ікс дорівнює нулю. Х дорівнює нуль поділити на нуль дорівнює нескінченність. Нескінченність ви знаєте, якою, як позначається отак. Або пишете х будь-яке число. Так, домашнє завдання буде на платформі, я його викладу після уроків.